Всім привіт, ми на каналі «Що по Чорноморцю». Це перше інтерв'ю у цьому сезоні. Сьогодні у нас в гостях це гравець Чорноморця і основного, і Чорноморця 2, але більш подробніше він розкаже нам сам. Це Олександр Пшеничнюк, ви всі його прекрасно знаєте. Він відзначився шикарним голом матчу проти Інгульця, це став його дебютним голом, це ще було у попередньому сезоні. Ось він, це Олександр Пшеничнюк, привіт.
Привіт.
Розкажи взагалі про те, як розпочинав займатися футболом і що саме тебе до нього привело.
Ну, розпочинав займатися, прийшов мій перший тренер до школи. Я сидів в першому класі на уроці, прийшов та роздавав листівки, хто хоче пограти. Та і так я підняв один руку з всього класу та пішов попробувати себе.
Це було ДЮСШ 11.
Це було так, ДЮСШ 11, мій перший тренер Онуфрійчук Олександр Володимирович.
Так.
Та це було ДЮСШ 11.
Це тобі було скільки років?
Це було мені 6 років, перший клас, да.
6 років. Перший клас, так? Перший клас. А як на це відреагували батьки?
Підтримали, як хочеш ти, нічого такого.
Але спочатку у тебе в цьому віці це були просто як, ну...
Просто як хобі, так, прийти після школи, піти пограти в футбол.
А коли вже в тебе став такий більш прогресований, так скажемо, процес, коли ти там тебе побачив, наприклад, тренер з академії якоїсь, чи якийсь період, коли вже ти грав більш і розумів, що в тебе на майбутнє очікує вже такий професійний футбол, можливо.
Ну, це було, як сказати, в ранньому, достатньо ранньому віці, коли мені було років 9, мабуть, або 10, я вже хотів саме в цьому розвиватися та стати професійним футболістом.
А, получається, ти в академії не грав, саме в академії Чорноморця?
Ні, я в Академії Чорноморця не грав, я перед Ю-14 поїхав до ДВУФК Дніпро. Там був 2,5 роки, поки не розпочалась повномасштабна війна. Потім вже поїхав там, деякий час був в Іспанії, тренувався з Кривбасом та потім вже приїхав в Одесу.
Хто тебе запросив саме в Чорноморець?
Ніхто мене не запрошував в Чорноморець. Коли я приїхав з Іспанії, я мав їхати на перегляд до Кривбасу Ю-19, але там з різних причин щось не зрослося. Я вже залишалось декілька тижнів до початку чемпіонату Ю-19. Я мав обрати хоч якусь команду та написав головному тренеру Діденко Анатолію Олександровичу, чи можна прийти на перегляд, та прийшов, і ось так мене взяли.
Скажи, от ти за цей період попрацював доволі з багатьма тренерами, якщо брати взагалі всіх, і Ю-19, і зараз Чорноморець 2, і основний Чорноморець. Це, якщо не помиляюсь, був Діденко, це був Ушаповський, Григорчук, Бабич і Кучер. Хто саме на тебе більше вплинув, можливо, якусь дав пораду, яка ось саме розкрила тебе?
Мабуть, багато чого навчив мене саме Григорчук. Він для мене як... Бо я тоді тільки розпочинав тренуватися з першою командою. Він як дав зрозуміти, що таке справжній футбол, те, чого я не робив раніше, якісь вимоги, якісь там тактичні налаштування. А так, я вважаю, що, мабуть, через те, що я більше часу пропрацював з Діденко Анатолієм Олександровичем, то, можливо, він вплинув на мене більше.
Хто, на твою думку, був більш тренером, який більше всього вимагав там допрацьовувати до кінця, який більше, можна сказати, хотів конкретики у вправах, які ви тренували?
Мабуть, це Роман Григорчук. Да.
Григорчук, так? Ну, в нього...
Але зараз теж наш тренерський штаб, це і Олександр Кучер та й всі його помічники теж дуже вимогливі, щоб ми працювали до останнього, добігали завжди і вперед, і назад. Тож складно когось виділити, але саме, напевно, Григорчук та ось зараз.
А скажи, з гравців, який для тебе, можливо, хтось був найкращим таким другом серед усіх, от саме основної команди, тому що, ну, взагалі завжди ось це для фанатів, для вболівальників, завжди це обговорюється в різних групах, чатах, коли гравець ще на той час не Чорноморця 2, Ю-19, який там тільки все, і він одразу попадає там в основну команду, виходить за неї грати. Хто тобі більше за гравців тебе, можливо, підтримував, мотивував і в цей час і спілкувався?
Ну, це саме за минулий, так, сезон?
Ну да, коли ти...
В минулому сезоні зі всіма нормально спілкувався, та старші хлопці всі допомагали, там Артем Габелок, Олексій Хобленко. Ну, не було такого, що прям хтось один був такий. Зі всіма було нормально. З молодих хтось, Артем Присяжнюк, ми одинаково були, хоч він отримав травму, та все ж з ним добре спілкувалися. А так, ну, не знаю, не можу нікого виділити.
Скажи, давай вже трішки повернемося до твого дебютного голу, коли ти забив його у матчі проти Інгульця. Тебе випускали, в принципі, там плюс-мінус вже на останніх хвилинах, там другий тайм. Скажи, чи розраховував ти взагалі на те, що ти заб'єш? Чи ти просто, ну от ти, можна сказати, ну це виглядало, звичайно, що от просто вже там 0-0, результат вже, так скажемо, рахунок підтискає, і ти просто береш, можна Б'єш через себе те, що кожен гравець би, можливо, так і не додумався би зробити. А то, ну, ти от коли так робив, в твоєму мислі ти забивав, чи ти просто вже грав до кінця, до останнього, так скажемо, свистка?
Ну, в той момент там була подача з кутового, м'яч трішки назад відскочив. Перша моя думка була там, здається, Богдан Будко був трішки нижче мене. Я спочатку хотів скинути йому просто, але потім розумію, що можна якось, ну, просто попитатися вдарити, та й вдарив, і <laughs> пощастило, забив.
Ось зараз якраз у нас така ланцюжкова смуга йде. Скажи, чи сумно для молодого гравця, коли він забиває важливий гол? Так, він не допоміг команді тоді в цьому сезоні, так скажемо, так, тому що все одно був виліт, але все одно зробити перемогу в Одесі при вболівальниках, хоча тоді ще не пускали, але сам факт. І ось як гравцю, йому взагалі не дезморалить його те, що він забиває такий чудовий гол, не те, що там чудовий, він ще й забиває переможний гол, і на наступний матч на нього не розраховують, його кидають, так скажемо, в дубль.
Ну, я не знаю, зі мною, ну, не було, я не можу сказати, що мене кинули в дубль. Це була практика, я тоді після Інгульця в нас був матч з Карпатами, і 19 я зіграв тайм, а потім на наступний день був теж у заявці. Ну, мене це ніяк не дезморалить, і те, що команда не змогла врятуватися, бо, ну, чемпіонат складається з кожної гри, кожна гра важлива, ну, тому треба в кожній грі робити на максимум, не думати, що буде там далі.
Про ситуацію, яка була навколо Чорноморця у тому сезоні, я не буду задавати, ну це, так скажемо, не в моєму профілі задавати такі питання, тому що, ну, навіщо? Це вже пройшло, це, так скажемо, було в минулому році, в минулому сезоні, але скажи, як взагалі саме на тебе впливала ця ситуація, те, що критика серед фанатів, та й не те, що критика, це підтверджені факти, те, що, по-перше, хейт головного тренера за результати, за його минулі виступи на тренерській лавці, так? І ось те, що шаблівські гравці, і все оце. От, ну, як саме на тебе воно тиснуло? Що ось команду, можна так сказати, вкатали в асфальт, що вона ніхто, гравці ніхто, і це взагалі зброд українського футболу.
Ну, я, якщо чесно, ці коментарі не дуже так читав. Ну, звісно, це було, я це бачив. Але, ну, на команді це, звичайно, якось, ну, відігравалося, бо це давило, на тренерів давило, на гравців давило. Те, що в нас дійсно було там чоловік 15 орендованих, які ще, ну так, не дуже, прямо кажучи, хотіли грати, битися за Чорноморець. Тож так, це давило, але з приходом вже Кучера, ну, сталося, зміни сталися, їх потім прибрали, і ось, ну, зараз команда набагато краще і віддається, і працює на тренуваннях, і на іграх. Тож треба просто якось Гравців підбирати, напевно, під якусь задачу, бо не просто заробляти гроші та грати.
Ну, ти сказав правильно, і Ярослав Ракіцький нещодавно давав інтерв'ю таке невелике, але там, так сказати, на конкретні питання були відповіді Трендцю, те, що і Кучер це коментував, ще згадав, те, що, ну, от як ти кажеш, дизмораль була потужна, так скажемо, з попередніми гравцями, і ось після приходу Кучера і Ракіцького ти вважаєш, що ну, все стало справжній дружній колектив, який...
Ну, так, да, було, да. Ну так, набагато дружніше, набагато, в рази.
Тобто, якщо б навіть, ну, зараз у нас, звичайно, там нічия, червона, ну це таке, але все одно зараз ми йдемо на вершині турнірної таблиці, і на даний момент перед Буковиною ми знаходимося на місці прямого виходу в УПЛ, на другому. От скажи, навіть якщо б були поразки, якщо б там це було сьоме місце, шосте місце турнірної таблиці, ти все одно вважаєш, що з цією командою навіть в таких програшних умовах буде працювати легше, ніж з цією командою, яка була в минулому?
Так, звичайно, так. Бо тут, якщо може бути таке, що десь не щастить, десь не допрацювали, але всі знають, для чого це робиться. Всіх є величезне бажання і на тренуванні, і на кожній грі, вдома чи на виїзді, немає різниці. Тож я вважаю так, що з цією командою набагато було б легше.
Яка твоя, можливо, мета саме з Чорноморцем? Можливо, твоя індивідуальна мета та ціль?
Ну, індивідуальна мета, звичайно, потрапляти до першої команди, грати, виходити, допомагати та, ну, допомогти Чорноморцю повернутися.
Нам невелику екскурсію по базі. Так, екскурсовод, розповідайте нам, будь ласка, історію.
Так я нічого не знаю, що сказати. <laughs> Ні, я ж не знаю. Просто що тут фотки старі і все.
Ти плануєш, щоб в майбутньому тут була твоя скоро? Ну, де-то тут повісили ще.
А там десь є з... Ось там, здається, з сезону минулого.
А, так, та там є.
Да.
Та, це сезон при Бабічі якраз, то там був.
Да, 23-24.
А це Олександра Кучера? Задумка така.
Так, всі зараз багато таких табличок і на третьому поверсі, на четвертому, на другому. Завжди, щоб якщо ти там йдеш, якась тобі маленька мотивація.
Ні, ну це виглядає насправді цікаво. Я таке бачив в англійських клубах. І я так думаю, що це Олександр там.
Так, мабуть, там, да.
Ну, покажи нам їдальню.
А я там завжди.
Ракіцький?
Це ідеально, так?
Да, так.
Це ідеально. Подожди, це правда? От Олександр Миколайович казав в інтерв'ю 30, що вас не пускають з телефонами. Це правда чи ні?
Так, правда. Не можна телефони брати, там, розмовляти, нічого, тільки поїв там і пішов.
Зараз так у нас буде невеликий бліц. Я його думав сказати тобі на початку, але скажу зараз. Такий швидко відповідаєш.
Да.
Ні, тут не буде Бабич чи Кучер, але ну, давай так. Грати в топ-команді, але бути гравцем ротації або завжди сидіти на лавці запасних та рідко отримувати свої шанси, або грати в середині середньої команди там УПЛ або першої ліги, але бути ключовим гравцем.
Грати середню команду УПЛ та бути ключовим гравцем.
Роналдо чи Мессі?
Роналдо.
Найк чи Адідас?
Найк.
АПЛ чи Ла Ліга?
АПЛ.
Клуб мрії, в якому хочеш грати?
Реал Мадрид.
<laughs> Що? Ти дизморалиш, как бы. Як ти вважаєш, в УПЛ, коли вийде команда, що очікує на її майбутнє? Чому саме я задаю це питання? Тому що просто, ну, я також задаю питанням гравцям, які бачу серед вболівальників. Тому що вболівальник — це, так скажемо, людина, яка завжди з клубом. І ось усі, в принципі, в багатьох думках думка, що якщо Кучер і Ракіцький не захоче залишатися на УПЛ, то, в принципі, тут буде так те ж саме, що було і в попередньому сезоні. Ну от як ти вважаєш, якщо залишиться Кучер, то чи Чорноморець буде йти до своєї мети, яку йшов ще при Гринчуки, коли були Єврокубки?
Ну, я вважаю, що так. Якщо Олександр Миколайович залишиться, буде, бо він цю команду будував і в літнє вікно трансферне, на зборах, багато чого напрацьовував, багато там різної роботи. Тож йому буде саме легше вже з цією командою, з гравцями, яких він знає, можливо, так прийдуть якісь ще гравці, але йому буде, ну, набагато легше, чим якийсь інший тренер прийде. Тож,
Як ти відносишся до вболівальників, які просто там з трибун у попередньому сезоні, у цьому посилали гравців, так скажемо, з трибун?
ну, я до них ніяк не відношусь, мені все одно на них.
Давай зараз ми говоримо про основну команду, ти доволі багато чого розповів. Розкажи про Ю-19 та Чорноморець 2. На твою думку, ось також все опирається у нас в хейт від вболівальників.
Ю-19 у попередньому сезоні. Та, ну, в принципі, всі сезони. Це команда, яка, неважливо на якому місці основна команда, вона завжди буде, так скажемо, всередині або внизу турнірної таблиці. На твою думку, зараз Ю-19 і Чорноморець 2 – це слабка, ну, команда не слабка, а у якої мало кондицій, щоб боротися за щось високе, або ця команда все ж таки, щоб розвивати таких, як ти, молодь, яка буде...
Ну, все ж таки, це команда для розвитку, для того, щоб перейти в першу команду, бо, ну, ніяких задач та цілей, ну, в принципі, не ставиться. Зрозуміло, що на гру там виходимо, треба перемагати, треба добиватися, треба битися, але, ну, ось такого, щоб там зайнятися там середину чи боротися за вищі місця, ну, такого немає.
Наскільки для тебе важливо майбутнє саме Одеської академії футболу, яка зараз є, ти все ж таки там в цій структурі був, хоча й не в академії Чорноморця, але це все, в принципі, між собою з'єднано. Як ти вважаєш, все ж таки, яке відношення зараз у гравців і чи є майбутнє у цієї академії?
Ну, я вважаю, що є, якщо, ну, в цю академію вкладувати якісь гроші, розвивати, добрі тренування робити, то в Одесі багато є футболістів там з області також, ну, куди ще йти, крім там Чорноморця, ДЮСШ 11, ну, треба їх брати, треба їх навчати чомусь. Та, ну, я вважаю, що якщо так робити, то буде якесь світле будуще, майбутнє.
Як ти вважаєш, от саме про світле будуще, світле майбутнє, точніше, це відношення гравців, те, що молоді хлопці, їм важливіше, там, не знаю, просто так, нікого не ображаючи, там, піти десь потусити, погуляти, в ігри пограти та піти, я не знаю, мака поїсти. Тобто, ну, для них це все ж таки, це майбутнє футболу, коли ти це бачиш, я не знаю, як ти на це реагуєш, але, в принципі, ну, на твою думку, це відношення дітей, так скажемо, до тренувального процесу, що їх не помічають, чи або це все ж таки не малодосвідчені тренери, які не можуть дати дітям того, що треба їм давати саме?
Ні, ну я вважаю, що, як ти сказав, саме в контексті то, що там піти потусити, це на це тренера впливати якось так, ну, не може. Це від людини, від його розуміння, що ти плануєш далі робити. Якщо ти плануєш там професійно йти, то якщо ти там один раз кудись ходиш, ясно, нічого не буде, але якщо це як системно, ти там ходиш, гуляєш і, ну, займаєшся такими речами, то, звісно, ну, Тобі буде важче, набагато важче.
На твою думку, яка зараз, можливо, ти десь був, можливо, спілкувався з хлопцями, і я знаю, що у вас в команді були хлопці, які з інших академій, це, якщо не помиляюсь, Лущик та Козир, вони з Кривбасу. Ось, той же молодий воротар Тарасенко, який ще не грав, звичайно, але він також був в Черкаській академії в ЛНЗ. От на твою думку, яка зараз топ-академія, яка справді там і топові тренера, і інфраструктура, і все. Ну, в принципі, от твій, так скажемо, шорт-лист цих академій.
Ну, я думаю, що це якось, ну, банально прозвучить, але Динамо, Шахтар та саме по інфраструктурі це Львівський рух.
Чи були пропозиції в дитинстві, з якими ти не погоджувався? Ну, казав, що ні, я залишуся тут в Одесі, можливо, якісь скаути за тобою слідкували.
Так, були там після якогось турніру скаути Шахтаря підходили, але так і не вирішив їхати.
Чому?
Ну, якось навіть не пам'ятаю, я поговорив з батьком та з тренером та залишився в Одесі.
Ось як ти вважаєш, в даний момент ось така ситуація, те, що фінансування клубу, це ми, так скажемо, добралися до цього. Олексій Хобленко на передсезонній прес-конференції з Олександром Кучером на стадіоні Чорноморець, коли ще було відкрите тренування, він сказав, що йому задали вопрос преса, йому сказали, що Олексій, тренер, як ви справляєтеся з тим, що вам не платять зарплатню? І Олексій сказав, те, що 2 місяці затримки – це не затримки. Тобто, що 2 місяці це ще можна жити і це нормально. Ну, от саме для тебе, для молодого хлопця, в принципі, так, ти живеш в Одесі, так?
Да.
Ось, ти живеш в Одесі, але ось, в принципі, в тебе є, так скажемо, одноклубники, які їм треба, я казав, зібрати своїх дітей у школу, у садочок. Ну, саме ось так от це давить, або все ж таки, коли нормально в команді дизмораль, там нормальне відношення гравців до і друг друга, то це зарплатня, це все ж таки, ну, не так воно впливає, як впливало.
Ну, зарплатня, звичайно, завжди впливає, якщо ось, саме якщо ти молодий, то це, ну, набагато менше впливає, якщо в тебе там жінка, діти якісь там, ну, і там садик, піти туди, сюди, то, звичайно, це впливає, там 2 місяці це, ну, це небагато. Є клуби, ну, в яких набагато більше, і ще враховуючи ситуацію в країні, ну, 2 місяці це не мало та не багато. Але, ну, все ж це впливає, так.
Давай тепер поговоримо про український футбол. Це вже не стосується, в принципі, тебе, але я це ніколи не задавав. І мені цікаво задати саме це тобі, молодому гравцю, яке майбутнє покоління, і, можливо, вже там, я не знаю, не те, що через років 10, можливо, вже через рік ти будеш грати також у Єврокубках. Як ти вважаєш, зараз єврокубкові команди, які туди потрапляють, чи є взагалі сенс клубу боротися за ці єврокубки? Ось, наприклад, Чорноморець, як і Роман Йосипович хотів цих єврокубків, він до них йшов. Як ти вважаєш, воно взагалі зараз треба у такий стан, коли війна, ти не можеш грати вдома, ти граєш в Польщі, ти граєш, ну, взагалі в Чехії, граєш де завгодно. І ти виходиш і програєш, ну, можна сказати, команді, яка такого ж рівня, як ти, або навіть нижче. От саме для тебе зараз єврокубки це можна сказати, позор України, або все ж таки кожен клуб має туди виходити і показувати, що взагалі країна існує, вона повинна там.
Так, я вважаю, що кожен клуб, ну, який туди вийшов, ну, має там грати, має боротися за країну, за своє ім'я та, ну, демонструвати ту гру, яку вони вміють. Бо якщо, ну, для кожного футболіста мета та мрія грати в Єврокубках. В Єврокубках тебе можуть, ну, побачити навіть там в УПЛ, ну, набагато менше шансів, що тебе хтось побачить, чим там в той же лізі конференції. Ну, набагато менше шансів. Тож я вважаю, що будь-який клуб, який туди вже вийшов, потрібен там грати, ну, на максимум, як і в чемпіонаті.
Добре, от, наприклад, зараз ви виходите в УПЛ, просто неважно з якого місця, з першого, з другого, от ви виходите в УПЛ, залишається Кучер, залишається Ракіцький, він вирішує продовжити кар'єру тут, і Кучер думає, що це все ж таки команда, з якою я буду програвати. Він отак вас збирає і каже: хлопці, ми в цьому сезоні боремося за Єврокубки. Тобто, ну як ти на це відреагуєш? От просто твоя перша така реакція, ви будете справді до цього йти, чи ти вважаєш, що зараз в такому фінансовому стані клубу це не дуже важливо?
Ну, саме зараз я вважаю, що це, ну, якось, ну, недоречно. Бо є затримки, є якісь там проблеми, там навіть база не клуба, стадіон не клуба. Тож, ну, це треба вирішувати. Ну, я так вважаю, що це треба вирішувати. Потім, коли ситуація стабілізується, будуть вже якісь більш стабільності буде, то вже можна і казати щось за Єврокубки та боротися саме за них.
Все ж таки ти вважаєш, що вже коли фінансово так ситуація, то
Ну так, звичайно, це складно, коли, ну, є затримки. Ну, навіть не то, що якби є затримки, коли, ну, немає там тих гравців якихось якісних. Та ще й затримки, ще й там база не клубу, поле не клубу. І багато ці всі фактори як в один великий сплітаються, та поки ще я вважаю, що за Єврокубки рано говорити.
як багато я робив, насправді мені здається, якщо подивитися на мій канал, то в мене канал це не Чорноморець, а Чорноморець 2, Чорноморець 19.
Я ніколи ні Темерлану, ні Маркову, нікому я не задавав це питання. Ось як ти вважаєш, для гравця, неважливо, молодого, все одно кожен молодий гравець з досвідом, точніше, з часом стає досвідченим вже у віці, там, за 30. Як ти вважаєш, для гравця, для нього важлива освіта?
Так, звичайно, важливо.
А ось, наприклад, якщо ти бачиш, там, ти, образно кажучи, Ламін Ямаль, який там вже 18 років топовий гравець Чорноморця, який вже в капітанській пов'язці, воно все одно ти вважаєш, що треба продовжувати вчитися і не дивлячись ні на що.
Ну, вчитися, як там, як вже ти захочеш, але якась там базова, ти повинен, ну, думати головою та щось розуміти, крім там футболу, ще в житті.
Я знаю, що в тебе ще зарано питати це питання, тому що тобі, ну, якби ще грати і грати, але чи були колись там думки, можливо, в дитинстві або навіть зараз, ким ти будеш, якщо ось зараз там, я не знаю, травма і все, і тобі кажуть, ні, ти вже все, ти не гравець. Ось коли були такі мислі?
Ну, не було таких думок, ні. Тільки футбол.
А наприклад, стати там тренером або...
Ну, тренером, можливо, після закінчення кар'єри, так, були такі думки, але, ну, ще я з цим не... Ще зарано за таке думати.
Ну що, сьогодні в нас в гостях був Олександр Пшеничнюк, а точніше ми в нього в гостях, бо ми записуємо цей випуск на базі. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наш одеський клуб «Чорноморець», вболівальники, будьте разом з нами і чекайте нових випусків. Олександр, до побачення. Все.